Розглянемо задачу на побудову бісектриси кута. Нехай у нас дано кут А О Б, нам потрібно побудувати його бісектрису, використовуючи лише олівець, лінійку без поділок та циркуль. Проведемо коло з центром в точці О до вільного радіусу. Не змінюючи розхилу циркуля, проведемо ще одне коло з центром в точках перетину кута і тим самим радіусом, що ми вже проводили. І в іншій точці, де перше коло перетнуло кут. Нагадаю, що я провожу не повні кола, а лише засічки, дуги кола. Наші кола перетнулися в деякій точці, я позначу її К. З'єднаю вершину кута та точку К за допомогою лінійки. Отже, О К – це бісектриса кута. Кут А О К дорівнює куту К О Б.